Сполучені Штати Америки готові взяти на себе управління українськими АЕС, якщо це пришвидшить кінець війни. Е, таку заяву зробив міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт. Так, е, як раніше розповіли у Білому домі, таку пропозицію висунув президент Дональд Трамп під час спілкування з Володимиром, Володимиром Зеленським. Мовляв, якщо атомні електростанції України стануть власністю С Ш А, це буде для них найкращою гарантією безпеки від російських атак. Як пізніше уточнив Володимир Зеленський, йшлося насамперед про Запорізьку АЕС, але очільник американського Міненерго запевнив, що його країна могла б взяти відповідальність за усі станції, адже у С Ш А для цього величезний технічний досвід.
Втім, вже сьогодні під час прес-конференції в Осло президент Володимир Зеленський заявив, про передачу Запорізької АЕС у власність С Ш А не йдеться, адже всі українські атомні електростанції не є приватними.
Всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції, це у нас це не приватна власність. Якщо американці думають про це, як а, знайти вихід з цієї ситуації, вони е, хочуть її забрати у русських і хочуть е, інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите.
Погляди ж українців про те, чи варто передавати українське АЕС в управління іншим країнам, розділилися. Давайте почуємо, що говорять і думають про таку ініціативу кияни.
На мою думку, не потрібно. Справді, не даремно ми виборювали незалежність, і незалежність нам дорогою ціною обійшлась. То я думаю, це буде неграмотно.
Наші. І гинуть наші за наше. А вони сприяли тому, що ми атомну зброю віддали. Тому ні.
Те, що рівень корупції в нашій державі показав, що, можливо, краще віддати менеджерам американським, ніж казнокрадам з нашого рідного міста.
Якщо в нас нема спеціалістів, то, мабуть, потрібно. Якщо спеціалісти є, то, мабуть, не потрібно.
У нас для цього є політики, які вирішують державні справи на належному рівні. Так що будемо довіряти нашим політикам.
Наші вони мають бути, щоб ніхто нас не тероризував, ніякі країни, щоб ми були самодостатніми, сильними.